Привіт, друзі, з вами Ігор. І сьогодні я вам покажу, як я отримав свій трофей Peace at Last за те, що переміг боса Саймона в грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Сподіваюся, цей відосик буде хоч комусь якось корисним в плані тактики бою з ним. Якщо будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Ну а ми почнемо. В кінці відео я покажу вам коротенько, не все детально, тому що я тоді завтикав записати, які піктоси я кому ставив. Час отримати по сраці. А починаємо ми бій з того, що в нас помирає персонаж, котрий нам найменш цінний. В моєму випадку це Моноко. І на початку бою одразу спрацьовує Піктос Breaking Death. Він заповнює цю жовту шкалу боса, щоб ми могли його зламати одразу ж слідуючим персонажем.
Такі приколи.
Тут вже не важливо, що буде кастувати Моноко, але бажано забустити Маель.
Ну, я просто сейчас сижу, експериментую чисто по приколу.
Намагаємося вижити. Може, у вас все буде набагато краще, не знаю. Але якщо ви це відео дивитесь, то можливо ви вже задовбалися бити Саймона. Я залишу весь бій в повному обсязі.
От, вивчив.
Так, і тепер Маелька буде стартувати.
Вивчив.
І гадаю, що ви, як і я, використовуєте меч Маель під назвою Медалум, котрий ми отримали, б'ючись на арені в селищі Гестралів.
Ага, все, тут його можна ламати.
Хто не бачив, можете подивитися відос на цьому каналі.
Як сучку.
Цей медалум дозволяє нам одразу стартувати в віртуозній стійці, тобто одразу ж ми будемо наносити плюс двісті відсотків дамагу.
Ну, ми його зламаємо зараз.
Слідуючий етап використовуємо будь-який прийом, котрий може зламати боса. В моєму випадку це Flured Fury.
Ну, підйомчика всього, ну і просто зламаємо, чому би ні.
Тепер у нас спрацьовує автоматично Піктос під назвою Cheater, котрий дозволяє нам двічі підряд атакувати.
Маю право.
І одразу ж в цей хід ми використовуємо прийом Last Chance.
Як це ти третій хід ходиш?
При цьому Маель знижує своє здоров'я до одинички і знову переходить в віртуозну стійку.
Ти... А, це швидкість, блін. Моноко таку швидкість накидає, що я кажу? Ну ти що?
Тут я міг би атакнути, але після цього Саймон би атакнув мене у відповідь і могло б все зламатися.
А, я ж не показав.
Але нам треба так зробити, щоб Маель атакнула після Сіель.
То стійка твоя щезне ж, наскільки я розумію.
Скіпнули тим самим прийомом.
Ну добре, повторить.
Кастую за Сіель прийом Fortune Fury на Маель, щоби та могла нанести подвійний дамаг.
Просто ж цікавий наш експеримент.
Одразу ж роблю додатковий хід Сіель завдяки тому ж самому Піктосу і кастую на цей раз Intervention, завдяки чому Маель отримує чотири апешечки і одразу ж атакує поза чергою. Так як Маель до цього не атакувала, то вона все ще залишається в віртуозній стійці. Нам залишається використати прийом Стендаль.
Ну диви, двадцять три, двадцять два дев'ятсот в цьому цей раз.
Чудово, друзі! Першу фазу бою ми пройшли чудесно, як книжка пише. Після чого витираємо піт з лоба і переходимо до фази два. На початку бою на Моноко спрацьовує Піктос Auto Death, котрий його вбиває, і в зв'язці з ним працює Піктос Breaking Death, котрий ламає захист босу.
Якби так кожен подача була, ну такої.
І слідом за ними йде Піктос Second Chance. Оця зв'язка дозволяє вбити і воскресити нашого Моноко і заповнити жовту шкалу Саймона. До речі, замість Моноко багато хто використовує інших персонажів, це вже за бажанням.
Ага, у мене є місценька.
У нас головна зв'язка це Маель і Сіель.
Оце давай спробуємо X, А.
Третій буде хтось, хто бафає. Якось в моєму прикладі ми знову бафаємо всіх.
В цей момент я провтикав, Моноко не заблокував все, але Second Chance спрацював знову, тому що у нас це ж типу друга фаза почалася як новий бій.
Добре. Я постійно на Моноко провтикую. Ну добре, то таке.
Спрацьовує Піктос на Маель під назвою Читер, котрий дозволяє ходити позачергово один раз за бій, як тільки но падає здоров'я нижче тридцяти відсотків.
Так, вставай, Моноко, нам потрібен баф. Ти знаєш, що без бафу ми нікуди не поїдемо.
Я так розумію, це в цей момент він спрацював, на екрані написано.
Добре.
Повторимо те, що ми робили на першій фазі, і кастуємо знову Last Chance.
Look out.
Знову я підтвердив те, що в мене руки кучеряві, і знову ви зрозумієте те, що моя стратегія допоможе навіть таким криворучкам, як я.
Та ну Моноко! От йому нравиться вбивати Моноко.
Повторимо рецепт. Fortune's Fury.
Show me what you can do. Here we go.
Далі, як бачите, у нас спрацьовує Breaking Shots, коли ми робимо один постріл по броні босу.
Від нього щиток один. А, нормально.
І на додачу знову Intervention на Маель.
Летать пісюна.
Так, Стендаль. Ну і далі ви розумієте, що відбувається.
п'ятнадцять вісімсот.
I can do it.
Гарно, да? Ну, оце максимум, що я вибивав.
Not leaving you behind.
За все. Ну, ото сорок було, то на першій фазі, може, знаєш. Умова така особлива. Ой боже, я втикнув, подивився, які бафи він дав. А Моноко здох. Ну, йому, типу, корисно вмирати, щоб нам щит, ой, щит, щоб ламати цього гімнака, але його вигнали з класу за це.
I'm
Так, класно.
Не витримав я, на жаль, і Сіель пала теж.
Я вже все, я вже... Давайте скажу чесно, заїбався отдрачувати цю штуку.
Як ви розумієте, я вже більше трьох годин намагаюся вбити цього боса.
Ну, це якась просто йобана драчня.
ready.
Я навіть не бомблю, просто осознаю, наскільки це кисло і гнило. Просто якийсь... <laughs> Я їбу.
Your turn to shine.
Да. Тупо скучно вже стало. Ну і що ти, піська? Ти, як ти думаєш, що чим ти круче Ваванеш? Говняшкою чи какашкою?
На, гомаж йому вмаж. У нас то немає стійки нужної нам.
Of this canvas.
двадцять вісім вісімсот.
I can do it.
Їбать тебе в сраку.
І в цей момент, як ви бачите, дуже вдало спрацював Піктос Рулет. Звичайно, там і інші піктоси насипались на екрані, видно все, але я ж не буду вам всі розповідати. Наостанок стендаль і...
Я пройшов. Це сила матюка. Так що, чого я вам бажаю. <laughs>
І наостанок, друзі, я вам покажу все ж таки хоч трошки, які там в мене були піктоси, хоч не на всіх. Без коментарів можете паузувати, дивитися, там щось я зі стріму, що зміг, те вирізав, щоб вам показати приблизно, що, кому я ставив, які прийоми, які піктоси. Але базу, котру я вам тільки що розказав, розтлумачив, думаю, дай Боже. Решту піктосів ставте на свій смак, я гадаю, ви натренуєтесь і зрозумієте, які ще вам додаткові потрібні. А на цьому я дякую вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, якщо був корисний, донатьте на Зе Ес У, заходьте на стріми на мій інший канал Shaman Games, бувайте здорові, з вами був Ігор і слава Україні!
А, я ще Джулі не забрав, мабуть. Ага, Ревай Парадокс. А як Quick Break у мене стоїть? Так, повертаємось. Зараз вивчимо. Десь п'ятдесят п'ятдесят я шукаю, таке було написано. Отак. Faster than strong. Так. Ем, і там десь було, що на шість, пам'ятаю, наскільки пам'ятаю, да? Була у нас. Чи на п'ятерку? Зараз дамо forward. Оце. До прикладу.
Я ще і Survivor ставив по піктосам, якщо дивитися, щоб вона з одною життям виживала. Е, а що таке Clear Life? А тут у нас теж Second Chance стоїть, щоб вона відхи воскресала. І завжди грає двічі підряд. Читер. А потім подивимося. Може, а якщо і читер, мабуть, не переб'є один одного. Е, першим ходом. Перший ход, типу, пасивка може бути. Як же він називається? Оце. Отак. Це типу того. Так, а тобі, мала. Давай замість Second Chance Autodesk приберемо. А Second Chance залишимо. А, ну і все, типу, поки так. First Strike. А ну. Приберемо First Strike, тоді, мабуть. А цей би накинуть було б непогано, я маб. Так що. Та я, я хиз... Ні.